7.05 близько 10:30 хазяїн Кудрявський Володимир Іванович з сином, роблячи об'їзд поля номер 4, на якому посіяно 50 гектарів соняшника, виявив, що невідомий трактор знищує посів соняшнику. При ході вияснення події вияснили, що трактор належить Норцю Володимиру, за рулем якого знаходився Харченко, знищував посів. Намагаючись показати жестами, Кудрявський Володимир Іванович показував жестами трактористу, щоб зупинився і не
То він став перед трактором.
Він став метр від доріжки, від цієї доріжки. 2 метри зайшов на поле і показував трактористу, щоб той став. При появі Кудрявського на полі тракторист змінив движення і під'їхав до Кудрявського Володимира Івановича і почав прогазовувати. І ривком продовжив рух і наїхав Кудрявському Володимиру Івановичу на праву ногу. В цей час син його, Іван Володимирович, знімав відео на iPad, який бросив, коли наїхали батьку на ногу.
А де зараз цей прилад, невідомо?
Прилад з місця події різко зник. Не оприділити його я не мог, тому що допомагав Володимиру Івановичу добратися до машини, так як він від болі кричав. При опитуванні
То ваші односельці брали участь в тому, що тут відбувалося. Як їхнє ім'я, ви знаєте? Як їх звати?
Шмагель Володимир, Харченко Юрій і Норець Володимир, жителі села Стара Оржиця.
Угу. А що це за люди? Це ваші сусіди чи як? Чи хто, чому вони так робили з полем? На полі, яке обробляли ви?
При розговорі з ними вони говорили, що ця земля не належить Кудрявському, а належить Даниленку. І вони числяться в Даниленка на роботі.
Угу. А хто пан Даниленко сам?
Як правильно сказати, член господарства СВГ «Зерно».
Тобто цей конфлікт із-за землі?
По всіх признаках, да.
Угу. Скажіть, як ваші сусіди, ну, в селі ж розголос іде, як вони поставились до цього, що от таким чином зробили односельці зі своїм сусідом?
Ну, всі просто в шокі. Говорять, по-людськи так не робляться. Є спеціальні служби, які виявляють, хто хазяїн земельної ділянки і хто її повинен обробляти.
Як ви думаєте, потрібно змінювати закони зараз для того, щоб фермери нормально працювали на своїй землі?
З стопроцентової гарантією говорю, що потрібно, поки не почалося масове кровопролиття на полях. Всіма роботами, оранка, закриття вологи по весні, дисковка, посів матеріал, техніка, паливомастильні матеріали, я думаю, даже більше, заробітні плати більше даже, ніж 300 тисяч 50 гектарів.
Це разом з добривами?
Без.
Це без добрив?
Без добрив. Добрива на нинішній момент на гектар надо в пределах 200 кілограм, ціна його, яка складає вище 15 тисяч за тонну.
Угу. І це без палива?
Без.
І скільки з паливом ще?
Ще плюс, щоб добитися урожаю, паливо треба, удобрити, гербіциди, бур'ян знищити, щоб добитися нормального врожаю. Ну, це ще в пределах тож 300.
Тобто мільйон потрібно вкласти в землю, щоб отримати врожай?
Близько цього.